Як добре, що про результати виборів у США ми дізналися в середу зранку, а зустрічаємося з вами в неділю. Бо відтоді частина з вас встигла вже вилізти з вмиральної ями, а інша частина відійти від безпідставної, зате синхронізованої з росіянами радості від перемоги Дональда Трампа.
Thank you very much. Wow.
Українців другої категорії, як виявилося, достатньо багато. От видно, є щось таке ментально українське, що спонукає не лише самим обирати на виборах брехливо-популістський контингент, але й вболівати за іноземні аналоги цього контингенту на закордонних виборах. От щось непозбувно резонує в українській душі, нема на то ради. Ні, ну я думаю, що я знаю, звідки отаке вболівання наших братів та сестер за обмазаною автозасмагою американського Орбана. Воно ж з тієї його обіцянки закінчити війну в Україні за 24 години, правда?
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
How would you settle that war in one day?
Because I'll meet with Putin, I'll meet with Zelensky. They both have weaknesses and they both have strengths. And within 24 hours, that war will be settled. It'll be over. Before I even arrive at the Oval Office shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled. And I will do something that nobody else even talks about because they have no idea what's happening, but I do.
Ну от скажіть чесно, мої маленькі трамполюби, ви ж на це сподівалися в першу чергу. Ви просто хотіли, щоб оце все вже хоч якось закінчилося. І от зараз Трамп прийде і зробить, оце все закінчилося. Ну от бачите, поки що якось не зробив, хоча скільки вже разів по 24 години минуло. Я дуже не люблю робити прогнозів, але зараз от наважуся. Мій прогноз, по-перше, в тому, що не закінчить Трамп війну за 24 години ні до своєї інавгурації, ні за 24 години після своєї інавгурації, ні за 24 дні навіть після своєї інавгурації. Це по-перше. По-друге, оці наші брати та сестри, які так вболівали за перемогу Трампа на американських виборах, все одно казатимуть, що він все робить правильно, а якщо й не зовсім правильно, то все одно краще, ніж робила би Камала Гарріс. Ну, бо, справді, не визнавати ж натомість свою помилку. Впертість – це така наша суспільно-політична українська риса, і про неї ми ще сьогодні поговоримо.
Хоча я радий був би помилятися, радий був би, якби Трамп забезпечив Україну усім необхідним, відмовився від будь-яких обмежень на використання американської зброї, відкинув політику контролю ескалації і так далі, і так далі. Я був би дуже радий, якби згодом ви взяли оці попередні слова з мого відео і почали мені тикати, так і що ти там, що ти там? Я дуже сподіваюся, що у вас буде таке задоволення. Сподіваюсь, але сумніваюсь. Ну, але що би там не було в Америці, хто би там не був в Америці, у нас в Україні все одно свої офігіви за розкладом. У нас на Банковій сидить наш національний монумент впертості Володимира Зеленського, і його звати навіть не Андрій Єрмак. Монумента впертості президента Зеленського звати Олег Татаров. І на тижні нового фейспалму про Татарова підвезли схеми. Ну, але про це уже після того, як ми проспіваємо офігів, а ви підпишетеся на цей канал, якщо досі ще не підписалися. У нас тут, до речі, зовсім незабаром будуть додаткові цікаві бонуси. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, це мій суб'єктивний блог про українську політику та політиків, і ми поїхали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Є у нас на Банковій людина, від якої у влади в публічній площині одні лише проблеми. І це вже з моменту призначення, навіть ще до моменту призначення. Але попри усі скандали, попри усі зашквари, попри усі вимоги небайдужої громадськості, президент Володимир Зеленський продовжує тримати цю людину біля себе. Це пахне як любов. Справжня, чиста, та, котра не за щось, а та, котра попри все. Мова, звичайно ж, про заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Вже скільки про нього було всіляких розслідувань. І добре, нехай кримінальне розслідування від НАБУ і САП вдалося публічно поховати. Так, журналістське розслідування ж не поховаєш, а їх стає дедалі більше і більше. І от на цьому тижні Георгій Шабаєв зі «Схем» додав в цю колекцію нове.
Заступник керівника Офісу президента Олег Татаров щонайменше 9 разів літав у Москву після 2014 року, тобто після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це свідчать дані авіаперельотів Татарова, які є в розпорядженні Схем.
Схеми співставили бази даних про перетини кордону України, Білорусі та Росії і встановили, що, наприклад, у 2017 році Олег Татаров літав до Росії тричі, у 2018 році 4 рази і ще двічі у 2019.
І все це, звісно, до його призначення на Банкову, але це не знімає запитання, а що він там робив. Щоби відповісти на це запитання, треба трішки логічно подумати. Нещодавно Володимир Зеленський розкрив нам про Олега Татарова те, про що ніхто навіть не підозрював. Із полум'я президентських слів перед нами постав татармінатор.
Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Ну, подумайте логічно. Оця тяга нищити чеченців, вона не могла в Олега Татарова з'явитися одномоментно. Зрозуміло, що вона поступово наростала. І у 2017-2019 роках Татаров літав в Росію на невеличкі сафарі. Готувався до свого подвигу зразка 2022 року. Це був початок Татарембо. І тут, власне, зрозуміло, чому Олег Татаров все заперечує. Схемам на запит він взагалі не відповів, а вже після публікації матеріалу пояснив у коментарі для BBC Україна. Вважаю необхідним все ж прокоментувати цей фейк, що був поширений сьогодні. Це абсолютно неприпустимо поширювати недостовірні дані і навіть натяки щодо начебто наявності моєї комунікації з кимось з Росії чи поїздок на її територію. Так, це неприпустимо. Татаров літав до Росії секретно для того, щоби почати потрохи знищувати ворога заздалегідь. І це не те, про що можна говорити публічно. Знову журналісти безвідповідально поставилися до чутливої інформації. Окей, якщо говорити серйозно, то це чудова можливість вкотре пояснити різницю між дієсловами «заперечити» і «спростувати». Заперечити – це якраз те, що зробив Олег Татаров. Як він міг би спростувати? Ну, наприклад, він міг би опублікувати банківські виписки своїх карткових рахунків за дні, в які, за версією схем, він був в Росії, показати, дивіться, там немає витрат ні в Росії, ні в Білорусі, ні навіть в Борисполі. Він міг би опублікувати якусь фотографію з метаданими і показати, дивіться, ось, наприклад, 17 грудня 2018 року я в Києві. Або він міг би заскрінити свою хронологію у Google Maps і показати, дивіться, та в ті дні не літав я до ніякої Росії. Та мільйон був би способів в Олега Татарова спростувати твердження схем, якби він, звісно, тоді в Росії не був.
Ну, з іншого боку, вже добре, що не звинуватив публічно Схеми в якомусь замовленні. Хоча, може, він все одно думає, що його замовили. Як я вже говорив у минулому випуску, фігуранти журналістських розслідувань загалом до таких роздумів схильні. Ба більше, вони схильні і до потякання про те, що знають, хто і за скільки їх замовив. Я от якраз на цьому тижні мав розмову з одним посадовцем і скаржився йому на те, як мене заїбали ось ці бездоказові і брехливі розмови про те, хто кого за скільки замовив. Бо, бачите, про мене вже теж хтось почав смердіти, що я, мовляв, не даю спокою темі про справу Лукаш Стефанішиної через те, що мені хтось заніс бабла. І це, ну, знаєте, це неприємно. Ну і от мені цей посадовець каже, так слухай, це звичайна психологічна захисна реакція. Набагато простіше думати, що тебе хтось замовив, ніж що ти мудак, про якого цілком обґрунтовано і об'єктивно були усі підстави зробити журналістське розслідування. Ці розмови, вони не про твою репутацію, вони про репутацію цієї людини у власних очах. І здавалося би, ну, доволі тривіальна думка, але до того вона мені якось навіть і не думалась. Але ж буває і по-іншому. У п'ятницю Денис Бігус розповів шалену історію про те, як адвокат Ігоря Коломойського розвів того на бабло. Розповів йому, що домовився із Денисом Бігусом про вихід розслідування, яке буде корисним Коломойському, і в такий спосіб збив з нього бабло за повітря.
Я припущу, пана адвоката наступного тижня просто виловлять десь з Дніпра. Він у будь-якому разі тепер не моя проблема, а проблема найобаного ним Коломойського! Хай він її і вирішує, як уміє.
Ну, адвокат заслужив на премію Дарвіна. Але ця історія, вона покращує мені настрій як журналісту. Тому що вона на додачу до пояснення, що ці всі розмови про замовлення і так далі, це просто звичайний захисний механізм, додають ще історію про те, що це просто люди в такий спосіб одне одного розводять. І це просто чарівно. Нехай вони одне одного і поз'їдають. А взагалі, знаєте, схоже на те, що у нас певна частина громадян взагалі дуже наполегливо лізе в петлю і загалом демонструє широку палітру суїцидальних схильностей. Візьмімо хоча б ось цю новину за цю п'ятницю.
Керівниця МСЕК вимагала хабар у паралізованого захисника. Служба безпеки викрила посадовицю медико-соціальної експертної комісії на Кіровоградщині. Також жінка є депутаткою міськради. Вона вимагала 2000 доларів від пораненого військового за оформлення другої групи інвалідності.
І це ж лише за минулий тиждень, не одна така новина. У четвер Офіс Генерального прокурора повідомив, що затримав працівницю центральної МСЕК на хабарі. І от я, чесно, от від душі не розумію, як це. От уже місяць, як у нас триває великий шухер. Місяць, як органи правопорядку трусять МСЕКи, як тільки можуть. А працівники МСЕКів все ніяк не можуть зупинитися, бодай на деякий час. Якщо пам'ятаєте, колись на цьому каналі я розмірковував про корупцію під час війни як про якусь хворобу, як про щось компульсивне, коли попри все, попри те, що країну заливає кров'ю, от корупціонери просто не здатні зупинитися. Я тоді це все ж більше використовував як алегорію, але що далі я спостерігаю, то більше я переконуюся в тому, що, може, це справді хвороба? Бо коли усе навколо кричить тобі про небезпеку, а ти не здатен зупинитися, то це вже хвороба. Коли ти не можеш зупинитися навіть не з якихось морально-етичних міркувань, а просто з міркувань самозбереження, то це залежність. І це таки схоже на якийсь компульсивний розлад. І на впертість, звичайно ж, на ту саму впертість, про яку ми вже говорили на початку. Тому Трамп Трампом, а нам все-таки в своєму українському домі якось лад наводити треба. Хоча, якщо повернутися до Трампа, от у зв'язку із ним за цей тиждень дедалі гучніше лунають розмірковування про різні мирні плани, які передбачають, зокрема, залишення під контролем Росії тих територій, які вона встигла окупувати. І це означає приректи наших людей, які опинилися в окупації і з різних причин не можуть звідти виїхати, на терор. Тут я ще раз запрошу вас подивитися і поширити мій новий фільм розслідування про російський окупаційний терор на лівому березі Херсонської області. Мені видається, що зараз це особливо важливо. Посилання на українську і на англійську версію цього фільму я залишу в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі під цим відео.
Також в описі під цим відео я залишу посилання на дуже важливий збір на FPV-дрони для наших Збройних сил України. Ну а далі мусимо просто триматися разом. Я розумію, що у всіх нас різні переконання, різні політичні погляди, різні цінності. Але якщо нас об'єднує офігів, підтримка ЗСУ і бажання все ж таки покращувати життя в нашому українському домі, то мусимо триматися разом. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
З такими друзями не треба й ворогів. Гуантанамера поміж блокпостів. До чого ж ти, холера, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. Я тупо офігів. Валера, я офігів.